Шахзику, коли в гості прийдеш? Їсти що маєш? Шашлик роблю. Іду. Жінко, я пішов. Ах да, поцілувати. Ах ти курва! Ти сумний, брате, що сталося? Та жінка зрадила. Ой, бай. Угу. Я цей, іду тварин вбивати, йдеш? М-м. Добре. Що з тобою? Тебе твоя жінка теж зрадила. Не вірю. Так зиркни. Паскуда. Я не хочу її більше бачити. Ходімо звідси, ходімо туди, де мене люблять і чекають. Ходімо в пустелю. Як хочеш. Сядемо тут і відпочинемо. Добре. О. Злізайте. Ні. Злізай. Ні. Злізайте. Ні. Злізай. Що хочеш? Комплект. А що то означає? Вона хоче чвяки-чвяки. А в чому проблема? Хм. Було добре, а тепер персні давайте. Як то персні давайте? А ви думали, що я тут головою об дерево товклась за дякую? <laughs> Персні на базу. От курва. Дурна жінка, я такий сердитий, що зараз піду додому і вб'ю свою жінку і цих всіх її розбещеників. Після цих всіх подій Шахріяр розійшовся не на жарт і став кожного дня брати на ніч невинну дівчину, а після того, як зробив з нею чвяки-чвяки, вбивав її. А так як Шахріяра лібідо розміром як сонце, то дуже швидко в його царстві виник дефіцит незайманих дівчат, і ця проблема потребувала негайного вирішення. Що вам, пане? Візирчику, приведи когось. Кого вам, пане? Осла. Добре, пане. Жінку мені давай. Нема. Що це? Перука. Іду шукати, пане.
Що трапилось, батьку? Я піду, батьку. Фу, як добре. Ммм, маленька волохата бейбі-киця, ходи до мене, до шахріярчика, будемо робити чвяки-чвяки. О, ні, тільки не чвяки-чвяки. Ні. А так. Чвяки так чвяки. А я чвяки. Чи розповсити мені, жінко, якусь історію? Розповім шахріярчику, але завтра, бо тепер спати хочу.